Вітаю! Я Шкільна Алла, вчитель-дефектолог гімназії номер 7 Звягельської міської ради. Сьогодні хочу ознайомити вас з доволі новітнім методом розвитку когнітивних та мовленнєвих навичок у дітей з інтелектуальними труднощами, які я використовую у своїй практичній діяльності мнемотехнікою. Мнемотехніка – це процес засвоєння нової інформації за допомогою спеціальних методів і прийомів. Це нова освітня методика, яка дозволяє краще, швидше, якісніше, а головне міцніше запам'ятовувати образи. Мнемотехніка допомагає дитині комфортно та легко здобувати знання у будь-якому віці. Сьогодні разом з вами, шановні колеги, будемо з'ясовувати, як це працює. Завдяки мнемотехніці педагоги і батьки можуть без проблем організовувати інформацію, що надходить у мозок дитини, створюючи при цьому асоціативні зображення. Наприклад, у нас є вірш «Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні». Тобто ми розбираємо вірш на частини і показуємо дітям асоціативні картки. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Показуємо дитині картку, на якій зображена сонячна лисичка, яка ходить по діброві. І далі послідовно вивчаємо частинки, підкріплюючи їх асоціативними картками. Дитина починає запам'ятовувати складні слова за допомогою яскравих образів. Внаслідок цього отримана інформація швидше і міцніше закріплюється. Виділяють 6 напрямків мнемотехніки. Розглянемо народну мнемотехніку, яку прийнято вважати найпоширенішою. Адже до цього виду традиційно відносять прийоми запам'ятовування, які міцно увійшли в наше життя. Такі дії є неусвідомленими, кожна людина обирає для себе зручний та простий спосіб утримання інформації в пам'яті. Наприклад, для створення складного паролю ми часто ідентифікуємо відповідні значення з певними датами чи подіями власного життя. Такий прийом не має наукового обґрунтування і не представляє собою будь-якої системи, яка покращить рівень пам'яті, але при цьому кожна людина протягом життя виробляє для себе свою власну систему запам'ятовування. Класична мнемотехніка – це перший напрям мнемотехніки в історії. Яскравим прикладом класичної мнемотехніки є метод Цицерона, виділення об'єктів в добре знайомому приміщенні або на вулиці і використання їх у якості вішалок для запам'ятовування відомостей.
Педагогічна мнемотехніка полягає в багаторазовому читанні тексту, повторюванні вголос, переписуванні матеріалу з книги в зошит, складанні конспектів, перемальовуванні ілюстрацій з підручників. Навчальний процес в даному випадку відбувається у вигляді гри. Використання педагогічної мнемотехніки передбачає створення великої кількості допоміжного дидактичного матеріалу. В основі циркової мнемотехніки лежить принцип класичної. Відмінною особливістю циркової мнемотехніки є ретельна розробка етапу кодування інформації. Інформація кодується у що завгодно – у жести, слова, міміку обличчя, інтонацію голосу, порядок слів у реченні. Спортивна мнемотехніка. Тут мова безпосередньо стосується змагань, які влаштовують між мнемоністами. У змаганнях можуть брати участь дітки з урахуванням таких показників, як швидкість запам'ятовування інформації та її обсяг. Сучасна мнемотехніка заснована на використанні теоретичної бази. Є кілька прийомів на основі даної мнемотехніки. Вони допрацьовуються, потім об'єднуються та використовуються, щоб вирішити ту чи іншу задачу. У своїй практичній діяльності з дітьми з особливими освітніми потребами, які мають труднощі інтелектуального характеру, зазвичай я поєдную різні напрями мнемотехніки, які включають в себе такі прийоми, як сюжет, логічне запитання, небилиці, мнемоквадрати, мнемодоріжки, мнемотаблиці, передача змісту відповідними рухами, передача змісту через гру, драматизацію, інсценування. Прийоми мнемотехніки ми використовуємо поступово, починаючи роботу з найпростіших мнемоквадратів, поступово переходимо до мнемодоріжок, а пізніше до мнемотаблиць. Мнемоквадрат – це окрема картка із зображеннями предмета, дії або іншого символа. Наприклад, корисним буде використовувати його при артикуляційній гімнастиці. Далі переходимо до мнемодоріжки. Мнемодоріжка – це таблиця з трьох та більше мнемоквадратів, розташованих лінійно, що нагадує доріжку. За допомогою мнемодоріжок діти дивляться на ці схеми, малюнки, легко відтворюють текстову інформацію. Корисно буде використовувати мнемодоріжки при розгадуванні загадок, закріпленні знань дитини з вивченої теми, при роботі над зв'язним мовленням, покращенням звуковимови. У своїй роботі я часто використовую мнемодоріжки для розгадування загадок, збагаченні словника іменників, дієсловами, прикметниками та прийменниками, використовуючи при цьому різноманітні вправи, наприклад, хто з тварин що їсть, назви дитинчат тварин, де живуть тварини та багато інших вправ.
Візуальні зображення при розгадуванні загадок та виконанні даних вправ допоможуть дітям активно розвивати увагу, пам'ять, формувати уяву та збагачувати словниковий запас. Мнемотаблиці – це кольорові схеми, які містять інформацію у логічній послідовності. На заняттях використовуємо їх з метою збагачення словникового запасу згідно лексичних тем, при навчанні складанню розповідей, при переказу казок, при вивченні віршів. Поєднання у моїй практичній діяльності прийомів мнемотехніки дозволило досягти значних успіхів, а саме, дітям стало легше запам'ятовувати віршовані та прозаїчні твори. Відмічаю покращення не лише пам'яті, а й концентрації уваги. Мовлення стало більш емоційно забарвленим, значно збагатився словниковий запас. Діти легше та ясніше висловлюють, пояснюють свої думки, аргументують особисту точку зору. Їх відповіді набули повноти, чіткості, свідомого розуміння. Відмічаю покращення емоційного фону та настрою, бажання навчатися, бо в них це добре виходить. У дітей покращилася самооцінка, віра в себе та свої власні можливості. Підводячи підсумок, можна сказати, що мнемотехнології являють собою певну схему, яка передбачає конкретну інформацію, виступає в якості дуже важливого наочного матеріалу для нормалізації повноцінного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Які ж основні переваги має мнемотехніка? Цей прийом сприяє прискореному розвитку зорової та слухової пам'яті, застосовується для вирішення поширених шкільних завдань, наприклад, для заучування віршів або вирішення складних загадок і головоломок. Мнемотаблиці сприяють розвитку навичок переказування будь-якого художнього твору. Покращує розмовні навички, в результаті чого дитина може повноцінно підтримати розмову практично на будь-яку тему. Крім того, своєчасне використання мнемотаблиць дозволяє домогтися успіхів у розвитку асоціативного мислення, зорового сприйняття, слухової пам'яті та уяви. Щиро дякую за увагу!